Та переживе. Буде куплять. А, він же не може куплять.
Да.
Unlucky.
Ну, буде йому teammate перекидати.
Да. <laughs> Той юнітів більше будував. Це смішно.
Ні, ну чому ні? Наче нормальна тема.
Так воно ж, здається, коштує стільки ж, скільки юніт в камінні в еквіваленті, ні?
Да. Да.
Ну так каміння це, мабуть, не той ресурс, який хочеш витрачати на юнітів.
У мене є всі ресурси. А в тебе нема каміння.
Кому воно взагалі треба, правда?
Да.
Монгол прийде мене там рашить, а я у нього на базі збираю каміння.
Прикинь, у нього теж нема каміння.
Ну, у кого з них має не бути.
Угу.
Мені чого так здається. Або я б не відмовився, якщо б у них не було золота.
Во, це теж було б класно. Да, не зря ми дивились до вівці.
Так вони ж ну, не по центру, да.
В том-то і А.
Ясно.
Два sacred site а. І отакі смішнючі.
Два Sacred
Типу, оцей лівий, ну вообще. Оцього типа нема каміння.
Unlucky. Ну, теж непогано, в принципі.
Чи може мені лендмарку побудувати? Я, мабуть, її побудую десь біля каміння. Так, тобі вівць вирости?
Якщо є зайві, то давай. Ого, а що так багато? Ти впевнений?
Ні, це не все. <laughs> Розкатав губу.
Ну.
Я ще не скидував овець.
Ой, бать, я тільки побачив, який нікнейм у монгола. Дякую. Угу. Тавараш на четвертій, як тобі?
Нормально. Це він тебе твориш?
Угу.
Добре. А, хоча пофігу, я ж Англія, насправді.
Ой. Сука. Щось я завтикав. Ну, таке і друге завтикав, ахуєть. Молодець.
Ти молодець. Ти їм допомагаєш?
Да.
Ну, це щоб чесно було. Напікли говна. Там у типа нема камня. А, це хан твого пілігрима б'є.
Підганяємо.
Клятий спірмен.
Да, контролює сьогодні. Бадьоро.
Ну, на імбі грати контроль не треба, правда?
Да.
О, лучники. Ну, нічого, у нього все ще перша епоха. Він тільки вбив двох селян, не так страшно. Тобі все одно селян не треба.
Трьох.
Треба. А. ГГ.
Нормально, мені вже окупилось. Пілігрими ходять. До речі, по скільки вони ходять? Я їх на іншу точку почав відправляти. По 91, але вони хоч доходять. Стоп, я не будую, що?
Не будуєш кого селян. А, домиків нема.
Да, домиків нема. То я звик, що селяни вмирають і з'являється ліміт.
О, Роман там наспамив.
<laughs> Да. О, і джоб на сьомій сюди. Ну, не знаю, мабуть, у феодалі пограю.
О, тут п'яти. А, чекай, що це?
Кабана біжить.
Це віледжери? Ага. І що далі? А, він буде вишку будувати. Чи не буде? А, спірмени.
Обережно. В нього досі нема каміння.
Ого.
<laughs> Дивись, він ово ставить.
Так, зачекай, у нього ово стояло. Отут.
А, так він його будує тут. О, так хай. Хай добудує, а потім його знищимо.
А, це вони дефають сакрет. Я так розумію. З ово.
Це щоб ближче бойові юніти спавнились.
Ну, так, на центрі карти теж build нормальний. У мене трохи пізніше все буде.
Але все одно все працює.
Да, все працює. До речі, тут же і кабан. Якщо хочеш, можеш тут його добивати. Якщо тобі треба.
Поки що не треба. Ти мені стільки ось дав.
Ну, лицар біжить.
Головне, щоб мені зараз оце не відмінили. А, він теж сюди ходить. А чому він сюди ходить? Я думав, він до себе.
Щоб далі було?
Просто їжа.
Audite,
А ти зможеш найняти юнітів звідси і вибити їх центром? У мене багато лучників.
А, блін. Зараз.
Блін, а він не встигає.
Наймаю.
Треба тоді забудувати. Блін, треба було раніше ближче побудувати keep до Sacred Site.
Типу, не встигає бити, та побудай ще башню.
Та я отут закрию, і він буде обходити.
Геніально.
Да.
Але він може обходити з іншої сторони.
Так, з іншої сторони буде keep, і так він не буде встигати.
Ні, отут, типу. Чи ти тут теж закриєш?
Я там теж закрию. Отут, отут і отут.
Так, юніти прийшли.
Будую таран.
Відправив таран на вежу.
О, тут теж тарани.
Чи не на вежу?
О, Курултай будується. Так. Фірмени кляті. Таран палять.
Угу. Відходимо?
Підходом? А, окей.
Да.
Я назад під сейф побіжу.
Con me. Con me. Cito. Cosa si ramassonata? Movamos, vale tu. Escolte bene. Affect. Sexy bene. Cose sarà massonata.
Так, ти реліки позбираєш?
Я ще в другій.
Чи. А, окей. Я будую поки монастир.
Я ще не скоро еджапнусь. Хоча.
Tuts audite. Porcoligarfrux.
Ой. Кусаються. Окей.
Нормально, да, хорош.
Cisomes. Io ma sono la cosa.
Там Спрінгалт.
Tuts audite.
Ти їх наче розвалюєш. Дуже бодро. Я переходжу у Heavy Spearmanів.
Окей.
Тут збирається кабан. Теж.
А у тебе є конна? Коні?
Escolte bene.
Ну, я їх перестав будувати.
Так.
Оцього типа теж heavy spearman.
Besoin à faire?
Треба курултай. Го курултай?
Го круто.
Ну все, тепер я в центр пілігримів відправляю. Ми знищили весь продакшн Темплара.
Де кабан збирається?
А, отут збирався. Отут збирався. Вже нема.
Так, він сюди біжить. Обережно.
Угу.
En besoigne. Advertence tout le monde. Oyez les ordonnances.
Да, мапа на каміння чітко. Кого зносим?
Я на монгола пішов. Але мені щось треба з кальми зробити. О, віли.